А тепер, друзі, я хочу вам показати, як я закапую чесничок. Це дуже простий, легкий і швидкий метод, щоб це зробити. Ви бачите, що в мене ось тут от в рівчаках, да, посаджений чесничок. Тут, ось тут його вже трохи присипало, ось тут. І оці міжряддя я їх просто отак от беру і по ним проводжу. Отак. Ось. Просто взяла і провела по міжряддю сапкою. Воно закопалося. Я так вже робила в тому році. Нічого не вимерзло, але треба ще розуміти, що в нас юг. Да? От. Ну, для мене цей спосіб, він працює. І тепер, щоб рухатися далі, я просто стаю в ці міжряддя. Ну і все. Головне, чесничок не подавити, не стати на нього. Але поки що добре видно ці міжряддя, де вони є. Вам, напевно, не видно, да, де я роблю. Зараз покажу. Ну, головне, що я стою в міжряддях, а не на чеснику. Так. Ось так я рухаюся по міжрядків і закапую. Так. Це самий крайній ряд, я його так трошечки вирівнюю. От. Далі йду. Дуже швидко, легко. Ну, закапувати, не копати, да, по-любому буде швидко. Ой, легко, але не завжди швидко. А тут прям хоп-хоп і готово. Так. Вирівняла. Тут так трошечки краюшок. Йду далі.
Все, можете мене привітати, чесничок посаджений. Бачите, все рівненько, настільки рівненько, що навіть не видно, де закінчуються посадки. Треба відмітити паличками зараз буде. От. Ровненько, ще лишається цибульку посадити, але мені треба йти готувати їсти, тому сподіваюся, сьогодні встигну, але не знаю. Так, перевіряємо капусточку. Вон якась блошка вже напала, вон вона чорненька сидить. Це я знаю, кому віддати. Отак вона лежить. Вони, звісно, їх двоє, вони обжираються, вони вже нічого не хочуть. Такі королеви стали. Вон, бачите, я їм кидала капусту, не капусту, не цих. Вони не їдять. Будете? Така зелена, може вам сподобається. Вон вони. Пішли в свої зарослі. Щось біленьке стало дуже сильно опадати. Бачите, скільки пір'ячка? Риженька нормально, а від біленької летить. Щось воно невчасно якось ліняти стало. Я не думаю, що це блохи, вони були б у риженької. <laughs> Здрасте. Ти прийшла? Вони були б у риженької. Опа, запригнула на мене. Мурк. Ох, друзі, погода сьогодні така прям нельотна, холодно і пасмурно, і сумно, але я люблю таку погоду, коли я сиджу вдома і п'ю какао, а щось робити не дуже, але треба. Я прийшла на літню кухню, блін, все ніяк тут порядок не наведеться, вже стоїть полка, і я одразу ж купила для неї клейонку. Зараз хочу вам показати. Брала саму дешеву, все одно потім ця полка перейде, коли в мене вже нарешті буде кухня, ця полка перейде в гараж. Тому взяла саму дешеву клейонку, вона тоненька і ось така от. Як вам показати? От. Зараз я зроблю, ну, оце обтягну полички. От, і буде ось така от клейоночка, і можна буде вже нарешті навести порядок на кухні. Ввечері буду тут вже готувати на декілька днів, тому треба, щоб тут було чистенько, от, красивенько. Так що зараз займуся цим. А цибулька трошки почекає. Так, друзі, в нас вже дуже холодно. Думала, поки буду тут бігати, прибирати, то зігріюся. Щось час йшов, йшов, а мені все холодніше і холодніше. Вирішила сходити, принесла сюди конвектор, і як же швидко він мені тут все обігрів. Я вже розказувала, пічка в мене тут не робоча, чомусь димоход розобраний на Горище. Ну, напевно, чистили, тому розібрали. От, не знаю, коротше, топити не можна піч. Ось, я замерзала. А тепер з конвектором те, що треба. Не хотіла я з ним таскатися, ну, наскільки ж стало мені тут добре. Ось, як ви бачите, я вже все порозкладала на ці дві полички, більш-менш все необхідне вмістилося. Ось, і це все, звісно, треба якось прикривати, бо наскільки стало неуютно, просто такий мінус вам не передати словами, настільки некомфортно мені. Так, звісно, набагато зручніше, ніж було раніше, але ну, просто неприємно. От, тому я завтра простираю, в мене є занавісочки, от я їх добре вистираю з хлорочкою, вони висохнуть, і я оце все добро позавішую, щоб воно мені в очі не кидалося. Я таке не люблю. Я взагалі не люблю, коли от, ну, таке от, коли все на віду. Мені треба, щоб воно все було закрите десь на поличках, за дверками, от, і по мінімуму всього. А тут прямо, слухайте, <laughs> все натикано, ну зато зручно. От, так що я все одно дуже, звісно, довольна цими полками. От, буде в мене нормальна чоловічська кухня, там все і буде по феншую. А тут головне, що мені буде тепер набагато комфортніше готувати. Не треба буде бігти в гараж за картоплею, за цукром, все під рукою, не треба шукати, де ж там той блендер, де ж я його востаннє бачила, куди я його вже заховала. От, все тепер буде під рукою, всі спеції, все, що треба, всі запаси. От, так що от так от в мене вийшло. У нас висохли всі полотенечка, що я понастирала. Тряпочки, полотенечка, занавесочка сюди. Все перестирала з хлоркою, так добряче. От, щоб було чистеньке. Зараз порозкладаю. І дивіться, яке гарненьке. Мені так подобається такий з кицькою. От, я накриваю тут. Ой, вибачайте. Накриваю тарілочки. Ніяка пиль на них і мухи не садилися. Отак от. Так. Щось мухи налетіли, наче холодно. Звідки вони взялися, я не знаю. Так. Сюди повішуємо. Буде мені зручно і гарненько. Так. Ось цю.
Красота. Тепер хочу повісити занавіску. От сюди теж оце от прикрити. Ось, і якийсь воно такий дає, ну, такий старий вигляд, да, от, сільський. Мені подобається така тематика. От. Ой, я булавку не взяла. Треба сходити, а де я булавку знайду зараз? Ех, Катя, Катя. Коротше, булавку я не знайшла. Не знаю, допоможе мені чи ні. Знайшла ось таку от іголочку для в'язання. Сшивати в'язання. От. Да, помогло. <laughs> Щось та вийде. Угу. Ну, если долго мучиться, что-нибудь получится. Трошечки сюди треба, щоб воно над плитою не було. Так от. Кажіть, що хочете, мені таке подобається. Не знаю. Мене не наче всі городські, але мені такий стиль сільський, прям настільки до душі, настільки уютно. Так. Заканчиваю вже уборку. Ходила, протираю все добре. Залишки цієї клейонки от сюди примінила. В мене тут раніше стояла електрична плита, дуже все замостилося, вже не відмиється, це треба, ну, білити. І так воно мені не подобалось, і ось тепер <laughs> нарешті я це прикрила. Отак от. Вся красота. Заканчуємо. Так, закінчуємо. Я тут вон скільки сміття, я тут і горішки перебрала, і цибулинки від тюльпанчиків в мене тут стоять. От, я їх на днях перебрала. Два ящики вийшло тюльпанів, і вони в мене тут на кухні стоять, треба їх посадити.
На сьогодні все, чистота. На кухні, он скільки сміття повикидаю, не збиралося тут. І оце от. Підлогу, звісно, мити не буду, по-перше, вона тут не висохне. По-друге, сенсу нема. А завтра хочу тут всі шторки, занавісочки простирати, теж з хлорочкою. І свіжесеньке, чистеньке повісити. Отак от. Буде красота. Зараз покажу вам, скільки в мене тюльпанчиків вийшло. А ось мої тюльпанчики, я їх поперебирала, вийшло в мене два ящика, от, а могло би бути 4. Просто, як хто пам'ятає, навесні вони в мене похворіли мозаїкою, багато повикидала через це, якусь частину відправила своїй подругі, лише по той причині, що я знала, що вона живе як на хуторі, там сусідів нема, і далі її двору ця хвороба не передасться. Так я би нікому не стала висилати, теж багато людей хотіло, але я не хочу, щоб ваші сусіди покупляли собі якісь елітні тюльпани, а через те, що у вас росте ця хвора мозаїка, от вони б страждали. Тому ні, я нікому хворі квіти відправляти би не стала, навіть не дивлячись на те, що вони дуже красиві. От, ну це вже інша тема. Також, <laughs> коротше, перебирала дуже багато тюльпанчиків, дуже багато цибулинок погризли миші. І настільки це було обідно, друзі. Ну, бувало таке, що зовсім трошки, і я залишала. Ну, нічого страшного, там десь понадгризували, да? Думаю, що воно проросте. А бувало таке, що така велика-велика здорова цибулина. От. І більше, ніж наполовину вигризана, і понятно, що з нею нічого не буде, вона вже вся ув'яла. От, і так було обідно, в мене небагато великих цибулин, бачите, яка здорова, класна. Зазвичай всі такі маленькі. От. А таких зовсім небагато, їх ще й миші погризли. Дуже, коротше, обідно було. Ось. Ну, коротше, в итогі в мене два ящики, це якраз таки в самий раз. Якби ж це ще два ящики були здорових-здорових цибулин, взагалі супер було б. Але ось, я їх висаджу от на днях. Сподіваюся, встигну до морозів. Ну, я думаю, навіть якщо не встигну, там десь будуть якісь теплі, теплі діньочки, то тоді висаджу, впевнена, з ними все буде добре. Ось, так що два ящичка тюльпанів в мене вже стоять, чекають, щоб я їх посадила. Ну, ще почекають, в мене ще цибуля ж не висаджена. На дворі вже геть темно, закриваємо шторку. Це вікно у мене виходить там на дорогу, на вулицю. Нехай буде закрито. Ось, а в мене ще є, так, це треба поскладати.
А я ще купила в Аврорі по розпродажі, там по акції, сюди скатертину. Зараз поставимо її. Це водичка в мене тут. Якщо я готую, щоб в мене була чиста водичка там налити, щоб не бігати додому за водою. Так, друзі, ось така скатертина в Аврорі по акції. О, вона ще й велика. Ого, ого. Я думала, вона маленька, метр на метр. А ну. Непогана скатертина. Ну, вона може і метр, але тут поширше буде. А тут десь метр, да. Так. Яка непогана. Так. Клас. Сюди б якусь ще вазу з фруктами, чи я не знаю, чи щось таке. Ну, підуть в мене сюди бутлі, що можу зробити. Так. Ось так водичка в мене тут буде поряд. О, супер. Дивіться, як воно під цю шторинку підійшло в мене, <laughs> ця скатерть. Прям якось вони дуже сочетаються, да? І ці бутлі якось дивно все виглядає. Так, друзі, нещодавно я розповідала, що зіпсувалася в мене мука, багато було порад. Ну, і я і в інтернеті подивилася, в Ютубі, що треба з лавровим листом зберігати муку. Зараз так і зробимо. Так, лавровий листик. Так, на дно кидаю два листика. І треба пересівати, щоб переконатися в тому, що вона не заражена нічим. Отак от. О. Так. Так, друзі, друга банка. Я вже сиплю, як воно є. Мені здається, якщо воно тут не попалося, ніякі лічинки і так далі, то вже і не буде. Ну, це я так вирішила. Коротше, оце, бачите, лавровий лист кладеться, хто не знає, на самий низ, всередину і зверху. Так.
Ще трошки. Можна навіть ще трошки. Так от. Лавровий листик, декілька штучок і закриваю. Хотіла закрити, знаєте, як? Отак от пакетик положити. Але він затовстий, може, чи що. Не проходить кришка. Може, якщо так. Ні, кришка не проходить. Такі кришки, що я не можу їх начепити. Це добрі чи погані, хто знає, якщо вони не налазять. О. Так, дві баночки готові. І тут ще трошки є. Так, ось так в мене вийшло. Та закривайся ти. О, отак вийшло. В муке все. И я, и банки, и стол, и мухи. Вот. Убираємо звідси. Так. Все. Краса. Ну, а тут дело за малым уже. Тут уже дело за малым.